Чернігів одне з найбільш таких яскравих міст на Україні. У нас надзвичайно закрита влада. Мабуть, це один з останніх обласних центрів, де немає тієї системи голосування. Якби знаєш, що в а корупція є і на різних рівнях, в різних сферах. Кришталево чисті. Серед міських та обласних чиновників не виявлено жодного корупціонера. Формально боротьба з корупцією в місті Чернігові та області успішна. Та на фоні такої офіційної ідилії Чернігівщину час від часу потрясають гучні корупційні скандали. Дістають з під килимів ці справи та ініціюють їх розслідування зовсім не правоохоронні органи. Роль контролерів та розслідувачів на себе взяла громадськість. Воїни Афганістану в Чернігові в особливій пошані. Пам'ятник на їхню честь знаходиться в самому центрі міста. А одразу напроти ветерани мають офіс своєї обласної організації. Міська організація теж орендує приміщення в центрі міста. Така увага неспроста. Донедавна спілку ветеранів-інтернаціоналістів очолював сам міський голова. Напевно, найбільш гучна та показова справа 2012 року розпочалася із приховування від громадськості факту передачі Чернігівській міськраді у безкоштовну позичку автомобіля Тойота Вартість подарунку до 425 тисяч гривень. Представницьке авто обслуговує особисто міського голову Олександра Соколова. Автомобіль преміум класу 3,5 літра і витрачає пального десь приблизно 15-16 літрів на 100 кілометрів. Ну, у нього був ну, доволі непоганий автомобіль шкода Октавія. Чому він його не влаштовував? Є серед Тойот і більш скромніші автомобілі. Активісти Чернігівської організації Демальянс спробували з'ясувати законність передачі Тойоти. На запит до міської ради отримали відповідь: інформація не підлягає оприлюдненню. Інформація, що запитується вами в інформаційному запиті від 21 лютого 2012 року, не відноситься до публічної інформації, оскільки у зазначеному вами випадку органи місцевого самоврядування діють як учасники цивільних правовідносин, що позбавляє її ознак публічної інформації. Заступник міського голови, керуючий справами виконкому, Станіслав Віхров, я ще раз вам сказав, що стосовно Тойоти мера, я цю тему просив, не піднімати. Вона штучно надумана ця тема. Немає це не існує природі цієї теми. Якщо в даній схемі там отримання купівлі підприємства, потім його подальші передачі. Міській раді нема нічого крамольного, то якби не бачив причин взагалі приховувати будь-яку інформацію. Якщо ми звернемося до досвіду інших країн, то тому там всі документи повністю які, в кім володіє орган місцевого самоврядування, мають бути відкриті. Проте активісти досягли свого паралельно поскаржилися в прокуратуру на закритість органів міського самоврядування. Внаслідок громадського тиску світу постала ще одна Тойота. З'ясувалося, що в 2012 році комунальне підприємство міської ради без тендеру і за заниженою ціною придбало Тойоту Корола в Чернігові знаходиться особливий автосалон. Тут машини не лише продають, але й дарують. Так спочатку компанія Сіверавто презентувала Тойоту місцевій організації ветеранів афганців яку очолював міський голова. А вже згодом ця ж компанія зробила величезну знижку при продажі ще однієї Тойоти комунальному підприємству міста. Товариство з обмеженою відповідальністю, автомобільна компанія Сіверавто пожертвувало Тойоту Камрі» після того, як з таким проханням до них звернулася обласна рада спілки ветеранів афганців. Директору ТОВ автомобільна компанія Сіверавто статніку ЮВЕ просимо вас надати безповоротно благодійну допомогу у вигляді автомобіля Тойота Камрі» для вирішення питань статутної діяльності організації. Заступник голови Чернігівського обласного відділення спілки ветеранів афганців АВ Кирилюк 6 грудня 2011 року. Спілка ветеранів афганців зібралася на позачергову конференцію з проханням надати благодійну безповоротню фінансову допомогу у вигляді легкого автомобіля Camry для вирішення нагальних питань спілки. Договір по жертви 220 за 7 грудня 2011 року. Пожертвувач товариство з обмеженою відповідальністю автомобільна компанія Сіверавто, обдаровуваний Чернігівське обласне відділення спілки ветеранів афганців Предмет договору. Пожертвувач зобов'язується безоплатно передати обдаровуваному майно у власність. Предметом пожертви є рухоме майно Тойота Камрі» 2011 року виготовлення. Сторони визначають вартість пожертви предмета у сумі 391 тисяча 44 гривні. Тобто наступний день а, вони вже підписують договір а, подарунку з автосалону. Це мабуть означає, що і була якась домовленість. Навіщо ветерани просили авто? Не зрозуміло, адже отримавши подарунок, врешті не знали, що з ним робити. Я зібрав правління спілки і запитав, що будемо робити з машиною. Ну який смисл? Ну розумієте, людина подарила машину, ми її продали. Ну як воно виглядає в її глазах? Давайте що будемо робити. Яким чином приймати рішення? У нас спілка авансу немає коштів на утримання водія, на закупку бензина. Немає таких коштів у нас. Яким чином будемо, що будемо робити? Ну, це я вважаю, що була така схема, що, начебто, залишається і власності спілки Афганців, але... Тягар утримання переклали просто на плечі простих чернігівців. Якщо цей автомобіль не дай, боже потрапив в аварію, то коштами територіальної громади будемо розплачуватися. У нас є загалом на той час був голова спілки Соколов Олександр Рощий. Він вже міський голова. Є пропозиція. Давайте передамо туди яким чином, як міському голові, як голові спілки, цей автомобіль на безоплатній основі. Зате пожертва автосалону у дивний спосіб співпала із отриманням сіверавто земельної ділянки у Чернігові. А згодом стало відомо, що підприємство ще не доплатило до міського бюджету 630 тисяч гривень податків. Там, де зараз розташований автоцентр Тойота, там було багато порушень. Взагалом, ця земельна ділянка вона була зацільовим призначенням для будівництва житлового багатопорогового будинку. Як там з'явилася? З'явився автоцентр з автосервісом. Ну тут загалом питання до виконкому, рішення яких мені не надають. Непотрібним виявився автомобіль і комунальному підприємству, що придбав у сіверавто Тойоту Королу. Адже одразу дільниця по контролю за благоустрою міста віддала авто Чернігівській міській раді. Автокомпанія при цьому надала комунальникам суттєву знижку понад 50 тисяч гривень, продавши Тойоту за 99 тисяч гривень. Відомо, що вартість товару чи послуги до 100 тисяч гривень дозволяє чиновникам не проводити тендеру. Начебто, по закону немає порушень, тому що все легально, але не оком тут видно, що це певна схема. У нас в прийнятті рішень земельних рішень взагалі в міській раді в нас в Чернігові дуже багато знаків питань. Громадські активісти надіслали скарги і звернення до правоохоронних і контрольних органів, але ніхто, окрім обласного управління СБУ, не знайшов порушень з боку міської влади. Через суд вдалося лише довести, Олександр Соколов незаконно поєднував посади міського голови та керівника громадської ветеранської організації. Сказати, що ми там як лобіруємо там інтереси організації, ну я би так не сказав. Просто як мені кажется, от я вискажу своє мнение, що сьогодні ми з органами власті, як би. Савмісно рішаємо какіта вопроси. Просто хаті матстая на уровні власті свої інтереси, прописані в законі. Після судового розгляду справи та значного суспільного резонансу формально конфлікт інтересів з боку міського голови Чернігова був усунутий. Зараз місцеву організацію спілки ветеранів афганців очолив заступник міського голови Чернігова. Згідно з висновками проекту громадська варта, справа Тойота-мера містить ознаки наступних корупційних ризиків. Конфлікт інтересів пов'язаний із суміщенням посади голови міської ради та місцевої громадської організації. Підозрілий взаємозв'язок між пожертвою автомобіля та отриманням земельної ділянки і недоплатою до міського бюджету 630 тисяч гривень податків. Порушення статті 17 закону України про засади запобігання і протидію корупції. Крайня необхідність чи любов до розкоші, що змушує українських чиновників пересідати на дорогі авто, того ж 2012 року. Міського голову Чернігова побачили за кермом представницького автомобіля Мерседес benz МЛ. Хоча офіційно жодних авто у Олександра Соколова немає. У декларації про доходи за 2012 рік він не згадав жодного транспортного засобу.